Встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Сокільники Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області.
Міська рада і прохала надати висновок щодо врахування планувальних обмежень, які е, існують в межах аеропорту.
Живемо в такий непростий час, час війни, і ми насправді маємо бути всі єдині, як один кулак, і приймати ті рішення, які, ну, як мінімум, не будуть шкодити своїм сусідам.
То ви будете приймати участь в комісії, про яку згадував пан Любомир?
Обов'язково мене попередили, щоб я часом не був десь у від'їзді, щоб цей момент якраз використати.
Зона В – це прокладка між зоною Г і зоною, якою плюс-мінус можна будувати. Але коли розроблялася та вся територія, зона шумна, ніхто не думав, що там буде здійснюватися житлова забудова. Ми є дуже цінна інфраструктура для обох громад, тому що всі живуть поруч.
В ліхах світу тихенько вже не виходить.
Можна, можна ну, мусить бути паритетно. Якщо є якісь зауваження, говоріть. Я
Я, ну, всі, всі, всі висловили свою думку, тому ну, моя пропозиція наперед для всіх членів комісії відтермінувати це питання. Ми, ми всіх заслухали і перенести його на розгляд на наступну комісію.
Я за.
За. Ігор Лічнов за. Склярук Олександра за.
Йде мова про стару історію, про генеральний план села Сокільника і про розширення їх меж, в якому хочуть більше ста тридцяти гектарів землі на межі міста забудувати багатоквартирним житлом без погодження з містом Львовом. Хоча містобудівна документація мала би узгоджуватися. Сьогодні відбувалося засідання двох постійних комісій районної ради. По процедурі, власне, оце рішення про розширення меж, воно має затверджуватися районною радою. Тому ми сьогодні, як представники Львівської міської ради і представники Міжнародного аеропорту Львів, прийшли сюди, тому що наша позиція дуже проста. Цей генеральний план і це розширення меж, воно просто критично негативне і шкідливе для майбутнього розвитку міста Львова. Воно може взагалі зупинити розвиток і функціонування аеропорту, а нема аеропорту, нема міста. Зараз воно так е, працює. Тому е, ми висловили свої аргументи. Е, Депутати районної ради сьогодні прислухалися, жодних рішень не прийняли, перенесли. Ми будемо працювати в рамках робочої групи, яка була створена міським головою, де залучені всі сторони. Ми представимо там свої аргументи, ми покажемо, чому це рішення, ну, неприпустимо до, до реалізації. Ми вважаємо, що приаеродромна територія, вона має бути зарезервована для розвитку аеропорту. Це є наша відповідальність всіх, Перед майбутнім міста Львова, перед нашими дітьми, перед нашими нащадками, тому що сьогодні можна зробити рішення, яке буде шкідливе в стратегічній перспективі.
Присутня маніпуляція щодо надання дозволу аеропорту Львів по погодження на затвердження генерального плану села Сокільники. В даній ситуації погодження не було, як ви чули сьогодні, це було перевірка відповідності відображення обмежень містобудівних умов щодо шумів, авіаційних шумів. Мають бути враховані всі містоб... мають бути обмеження містобудівних умов щодо шумів і щодо висотності, згідно чинного законодавства України. Літаки мають відповідні шуми, які відповідно до санітарних норм не можуть бути сприйняті людиною, тому в зоні, де такі шуми є надто високі, забудова неможлива.